Отже, давайте про все по порядку. Розпочнемо, мабуть, із візиту Путіна до Азербайджану. Ну, є зараз декілька версій стосовно того, чому було здійснено цей візит і саме зараз. Одна із тих, аби відволікти увагу від Курської області, але ну давайте і не забувати про фінансово-економічне співробітництво і саме ці чинники. За вашими міркуваннями, чому Путін здійснив цей візит і яка його основна мета?
Ну, його основна мета дійсно відволікти увагу від своєї приналежності, причасності, да, як кажуть на Росії, до тих подій, які відбуваються в Курській області. Оскільки в них прийшла рознарядка, ну, всім пропагандистам жодним чином не прив'язувати те, що там відбувається, до персони Путіна, йому треба демонструвати інший, ну, рід діяльності, що він як президент, якби президент країни, він має якісь там міжнародні зустрічі, займається якимись іншими важливими справами. І отут з'явилася можливість поїхати до Азербайджану, зустрітися з Алієвим і зробити вигляд, що він відповідає за зовсім інші речі. Там зовнішня політика, торгівельні якісь відносини, позитив. Тобто це така позитивна історія, принаймні так її намагаються подавати в російських ЗМІ. Ну і плюс це ще підкреслює той факт, що він якби ніякий не вигнанець. Дивіться, в нього достатньо широка географія поїздок. Він до цього був там в Північній Кореї, в В'єтнамі, до цього літав в Китай, зараз він їде, значить, в Азербайджан, може ще кудись там, в Білорусь там регулярно їздить. Тобто це таке якби підтвердження, що з ним спілкуються, причому спілкуються представники різних країн. І, власне, ситуація вся, яка є в країні, вона під повним контролем президента. Ну а про Курську область, звичайно, ніхто там і під час візиту не згадував, тому що зараз треба все зробити для російських пропагандистів, щоб максимально цей удар від Путіна відвести. Там будуть інші відповідальні і карати вже, ну, через якийсь проміжок часу будуть інших. Жодним чином це не може стосуватися так званого президента Російської Федерації. А з приводу якихось економічних моментів, тут поки рано говорити, навіть та інформація, яка була щодо підписання якихось там додаткових угод між «Газпромом» і, власне, ну, такими ж компаніями, які діють там в Азербайджані, це поки що, ну, знаєте, якісь там документи, які ще невідомо в якому форматі будуть реалізовані, тому що тут насправді не настільки однозначна ситуація, хоча вона, безумовно, для нас не дуже приємна. Давайте говорити відверто, у нас такі компанії азербайджанські діють, і от у нас, ну, перед нами зараз певна дилема виникає, а як взагалі тепер до них ставитися і, ну, яким чином ці компанії будуть і надалі вести бізнес в Україні. При тому, що на початку, наприклад, широкомасштабного вторгнення Азербайджан надавав і зараз надає певну гуманітарну допомогу Україні, і, ну, в цілому в нас були з цією країною непогані відносини, хоч вони там якось публічно не коментували те, що відбувається в контексті російсько-української війни, але і однозначно на боці Росії не виступали і не виступають на сьогоднішній день. Це також важливий дуже момент.
Але тут цікаво, чи вдасться Азербайджану пройти між крапельок і зберігати ось цей нейтралітет і паритет відносно двох країн. Ну, тому що так, дійсно, вони надають нам гуманітарну допомогу, але з іншого боку, ну, ось ця зустріч із Путіним, ну, вона дещо збурила українське суспільство і в силу ось тих економічних договорів, про які ви згадали, пане Ігоре, в українському суспільстві вже закликали бойкотувати одну із мереж автозаправних станцій. Але питання в тому, хто від цього більше виграє, а хто програє?
Ну да, от дивіться, це такий складний насправді момент, тому що, ну, по-перше, в нас повинна бути якась офіційна реакція, її поки що немає. І я не здивуюся, що її не будуть. Тобто просто, знаєте, от зроблять такий вигляд, що нічого екстраординарного не відбулося, і для нас важливо зберегти якісь контакти з Азербайджаном, ніж на це звертати увагу. Але, ну, по-друге, з іншого боку, тут є вже реакція громадян. Я вчора дуже багато і обурливих дописів бачив, і заклики до певного бойкоту, от мережі цих, да, автозаправок, про яку ви згадали. То ми тут подивимося, як тут ситуація буде розвиватися. Але я чому сказав, що вона неоднозначна. Я без жодних якихось виправдань, їх, зрозуміло, не може бути з точки зору співробітництва там між Росією і Азербайджаном, але напередодні цього візиту ходила така інформація, що на перспективу якраз Азербайджан може виступати, ну, своєрідним посередником щодо транзиту, наприклад, нафти, яка буде йти через Україну, що це буде не російська, а азербайджанська нафта. І от це дозволить якби вирішити певні проблеми, які виникають, наприклад, зараз в Європейському Союзі. Ми ж пам'ятаємо цю історію з Угорщиною, Словаччиною і так далі. Тобто тут дуже складне таке питання, і не виключно, що Путін якраз і літав для того, щоб дізнатися, чи готовий там Алієв взяти на себе якісь додаткові зобов'язання, чи виступити якимось там своєрідним посередником і так далі. Плюс я б ще звернув увагу на те, що дуже багато азербайджанських ЗМІ і журналістів насправді цей візит подавали в таких тонах, які точно не сподобаються Путіну. Що Путін, який має колосальні проблеми, у якого частина території не підконтрольна, прилетів в гості до нашого лідера, переможця у війні, який повернув Нагірний Карабах, який, значить, тут регіональний лідер, і який тепер може виступити взагалі посередником для того, щоб регулювати проблему російсько-української війни. От бачите, як вони навіть розганяли цю тему. Тому, можливо, якісь такі розмови в контексті того, про що ви говорили, да, що якісь перемовини, Доха, там, Катар, посередники і так далі. От у нас з'являється ще одна кандидатура на це посередництво, трошки така несподівана, але, ну, може бути, можливо, у Алієва є така амбіція, і він міг її певною мірою озвучити Путіну. Чи озвучував він такі амбіції, наприклад, там нашому президенту? Ну, поки що це питання відкрите, ми не знаємо на нього відповіді.
Ну, дуже цікава інтерпретація, і тут важливо спостерігати за цим розвитком події, чи справді готовий Алієв стати посередником і ретранслятором якихось перемовин між Україною і Росією. Ну, тому що з одного боку Азербайджан подає офіційну заявку на вступ до БРІКС. На це теж треба зважати. Ну, компанія не найкраща. Росія, Іран, ну, Китай. Не впевнена, що це супергарна історія, але з іншого боку, чим більше у нас союзників, які будуть займати свою роль в цьому переговірному треку і виступати саме на стороні України, тим краще. Але питання в тому, чи буде Азербайджан, якщо погодиться на цю роль, якраз таки переслідувати і сповідувати інтереси саме України.
Ну, безумовно, це ж ключове питання, але і тому я кажу, що нам немає сенсу зараз дуже, ну, в цю проблему заглиблюватися, оскільки ми не знаємо, чи готовий взагалі Азербайджан грати таку роль. Але деякою мірою трошки нам на користь іде той факт, що ключовим союзником Азербайджану є Туреччина. А позиція Туреччини, знаєте, такої країни НАТО, яка з одного боку політично повністю підтримує Україну, але економічно дуже непогано співпрацює з Російською Федерацією. І тому от може бути схожа історія, що ми економічно там, ну, якась країна там активно співпрацює, але при цьому політично визнає там територіальну цілісність, державний суверенітет і так далі. До речі, подивіться, з політичної точки зору якусь іншу позицію Азербайджан стосовно російсько-української війни просто апріорі не може зайняти. Тобто, ну, не визнати територіальну цілісність України – це підірвати те, за що вони воювали 20, ну, 30 років, да, фактично, для того, щоб повернути свої території, які офіційно були визнані, до речі, там окупованими на рівні Організації Об'єднаних Націй. Тобто ситуація дуже схожа на ту, яка була там. І в цьому контексті, як принаймні на якусь політичну, хай неявну підтримку, ми можемо розраховувати. Ну, питання просто в тому, чи будемо ми зараз цим питанням займатися, чи взагалі захоче Азербайджан грати в таку гру. Може, це просто епізод. От Путіну кудись треба було злітати, домовилися з Алієвим. Мені здається, Алієв від цього візиту отримав набагато більше, ніж Путін. Набагато більше. Це навіть видно було по відео, як він говорив, да, там, як він себе поводив. Це ж демонстрація такої сили. Ну, а що там буде далі з економікою, подивимося. Я зараз не думаю, що «Газпром» якось зможе всі ті проекти реалізувати, і може бути таке, що вони просто залишаться проектами на папері. Гарна картинка, але в реальності, ну, це не дасть того результату, на який вони, власне, розраховували.
Але ж «Газпрому» хочеш не хочеш, а треба щось робити, тому що він зараз показує колосальні збитки. І якось треба повертатися на попередні позиції в силу того, що обмежується споживання газу російського саме в тому ж Європейському Союзі. Ми з вами, пане Ігоре, говоримо суто теоретично, що Азербайджан може зайняти свою нішу в якомусь переговорному треку між Україною і Російською Федерацією. Але тут факт загалом самих переговорів, чи можуть вони відбутися в найближчій перспективі? Ну, тому що Російська Федерація виключає такі можливості в силу операції Збройних сил України на Курщині. І про це говорив і Путін, і про це сказав Лавров, і про це говорили в МЗС Російської Федерації. А куди ж поділися їхні ось ці заклики і закиди до того, що давайте домовлятися, віддайте нам тільки 4 області, але домовлятися будемо?
Ну, дивіться, по-перше, вони не можуть зараз говорити інше, тому що це ж буде виглядати як тотальна просто слабкість, а вони і так в слабкій позиції. Їм треба витримати певну паузу. Цю паузу треба чимось забивати. Випускають Лаврова, він посилається на Путіна і каже, що ніяких перемовин, що він там згадав знову, нацистський режим, да, і вся та дурня, яку вони любили говорити з 22-го року. Він це озвучує. Тому тут якби очікувана реакція, щоб вони так сказали. Але з іншого боку, подивіться, що робить останні 3 дні Лукашенко. Його ж не просто так витягають в ефір російського телебачення, відправляють до нього людину, яка є журналістом, ну типу журналістом, і одночасно депутатом Держдури цієї, да, чоловіка Скабєєвої, і фактично в цьому інтерв'ю дуже довгому, яку розтягнули на 3 дні і постійно крутять в російських ЗМІ, Лукашенко просто кричить про необхідність перемовин. Тобто тут другий варіант. Однією рукою вони кажуть ніяких перемовин, іншою рукою в них з'являється Лукашенко, через якого вони починають вкидувати певні тези, сподіваються, що на ці тези буде, власне, якась там реакція. Тому, знаєте, попри відкидання такої можливості, насправді ці перемовини, вони можуть початися в будь-який момент. Єдине, що це дійсно буде той формат, який ви вже згадували. Це не буде формат прямих перемовин. У нас не буде зустрічатися Зеленський з Путіним, щось підписувати і про щось говорити. Це будуть перемовини на якомусь майданчику за посередництва і за гарантій третіх сторін. От ключове питання зараз, хто це буде цією третьою стороною, які країни, я думаю, це буде не одна країна, які країни будуть брати в цьому участь і наскільки їх гарантії будуть дієвими саме по відношенню до Російської Федерації. Тому що з нами, я думаю, проблем не буде, якщо ми про щось домовимося, ми це будемо виконувати, що ми неодноразово робили. А от до Росії, власне, є питання. Тому те, що зараз там розганяє російська пропаганда, це не більше, ніж фон. Їм треба розігнати це побєдобєсія, їм треба показати, що типу Україна щось там порушила, але повірте, пройде пару тижнів, навіть не місяців, да, пару тижнів, десь там трошки стабілізується якось ситуація в Курській області, але стабілізація яка? Просто ми не будемо брати під контроль, можливо, якісь нові території. Вони не повернуть в найближчі місяці те, що там зараз ми контролюємо, але для них це буде вже трошки інша історія. Пройде певний період часу, і повірте, вони знову почнуть повертатися, в тому числі і до теми перемовин. Зараз вони просто це роблять через інших людей, і Лукашенко, мені здається, там на п'ятірку за їхньою системою справився, тому може розраховувати на якісь чергові бонуси від Путіна.
Ну, як варіант, ну тому що про перемовини він протягом останнього тижня говорив принаймні тричі в якихось різних форматах. Але тут такий цікавий момент, на який би я хотіла звернути увагу, чи не було ось цією першою пробою пера ось ці нібито переговори, які мали відбутися між Україною і Російською Федерацією в Катарі стосовно не аби не завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі двох країн. Як ви оцінюєте ось цю історію? Чи справді вона могла мати місце? І Російська Федерація зараз відхрещується і каже: ні-ні-ні. А от українська сторона діє дуже цікаво і каже, 22 серпня має відбутися відеодзвінок, маємо поговорити, після того все вирішувати.
Дивіться, я не виключаю, що такі перемовини мали місце. Це не прямі перемовини знов-таки між Україною і Росією. Тобто ми спілкувалися з катарцями, росіяни спілкувалися з ними, потім це планувалося якось звести до спільного знаменника. Росія каже, ми не будемо цього робити, ну була інформація в тому матеріалі, да, тому що Україна там проводить операцію в Курській області. Це, ну, аргумент, насправді, він якийсь дуже тупий. Чому? Тому що коли триває війна, а між нами триває війна, то якісь події на фронті, вони не можуть впливати на хід навіть якихось перемовин. Вплив вони можуть мати лише тоді, коли сторони про щось домовилися, наприклад, припинити активні бойові дії, а потім якась одна сторона це порушила. Оскільки ніяких таких домовленостей між нами немає, то аргументи росіян, вони дуже інфантильно, смішно там і по-дитячому виглядають. Да, тому в цьому контексті якби тут жодних питань до нас не може бути. І я переконаний, що подібні формати і кейси, вони існують і в інших сферах, тому що в нас же обмін полоненими відбувається і так далі. В цьому немає нічого поганого, немає ніякої зради. Треба про щось таке говорити. І, як ми бачимо, у України тут позиція дуже сильна. Ми поговорили про те, що будемо піднімати це питання ще під час першого саміту мира. Зараз буде якась там конференція, а Росія, якщо не приєднається, ну вона знову буде в слабкій позиції, тому що виходить так, що її запрошували, а вони відмовилися, ссилаючись на те, що відбувається на фронті, але ще раз підкреслюю, це не той аргумент, який влаштує навіть партнерів Російської Федерації.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Ігоре, за фаховий аналіз і за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, був із нами на зв'язку.